Сьогодні я вас запрошую на базу відпочинку Острів. Цей документ підтверджує, хто жив у панському домі. Розповім, що мене здивувало. Візьмемо інтерв"ю та покажу ще багато цікавого.
Охтирщина – край річок, лісів, зелених лугів, на яких випасають наших годувальниць корівок.
І в якому живе допитлива дівчинка Адель, яка любить зйомки, мандрівки і вести свій блог. Упс, але трішки назад. Коли я годувала рибок та знімала відео, я випадково вступила в коров'ячу какашку. Блін, я не знала, що вона так виглядає. Бо тато, прибираючи за моєю улюбленою собакою, завжди говорив, що прибирати за нею все одно, що за коровою. Давайте поглянемо, як готується до відкриття. Друзі, база відпочинку Острів. Тут стоять качелі, що діти можуть від душі побавитися. А для ваших улюбленців знайдуться нові друзі. Ходімо, ходімо. Ой, яка гарна альтанка. Тут можна понямати. Я, до речі, зараз голодна. А це, як ви пам'ятаєте, мій улюблений берег, лісовичок. Навколо природи, яка зачаровує. Річка, свіже повітря, від якого не хочеться тікати. Напевно, ні, не справжнє. Чекай. Це як справжнє. Блін, класно. Тут можна шашлик. Я така голодна, що я б з'їла 100 шашликів. Давайте зазирнемо в номери. Вони ще не готові, але вже відчувається майбутній затишок. Блін, так вже хочеться порибалити. Дана, а ти хочеш? Зрозуміло, в Дани є гості.
На жаль, сьогодні відкриття не було, але нічого, будемо чекати. А зараз поїхали далі. А зараз я вам покажу село Пилівка. Справжній куточок спокою. Тут тече річка. Природа дарує відчуття гармонії. Недарма це місце полюбили дачники. За свіже повітря, ніби сама природа створила цей куточок, щоб люди час від часу могли сховатись від міської метушні. В самому центрі села є особлива пам'ятка про минуле. Про минуле села Пилівка. І це залишки старого панського дому. Ось залишки панського дому. Мав надзвичайно великий вік, великі стелі, тому видно, що тут жили пани. Ми з мамою звернулись до директора Охтирського краєзнавчого музею Людмили Володимировни. Вона відкрила архів, і з тих документів ми дізналися, що прізвище панів Райковичі. І в цьому документі зазначено, що в селі проживало 235 селян. А ще там написано, що селяни хлібороби, знаходяться на панщині і живуть за невеликі доходи. Місцеві ж розповіли, що після революції 1917 року спершу тут зробили школу, а потім сільський магазин. Перше це руїни, які зберігають у собі тінь історії. Друзі, подорожуйте поруч та відкрийте собі історію. Яке ваше улюблене місце відпочинку?
Я обожнюю авокадо, як ми бачимо, кава. А у цьому закладі найсмачніша кава, а також я обожнюю тірамісу десерт. Просто.
Моє улюблене місце в Охтирці – це ліс, Ківшар, а також річка наша Ворскла, тому що, по-перше, я живу поряд лісом, і мені дуже подобається свіже повітря кожного ранку, я не чую гулу машин. І також в будь-який момент я можу вийти, піти погуляти, там, можна зібратися з друзями на шашлики, просто на природі посидіти, просто прогулятися з дітьми. Я вважаю, що best of the best місце в Охтирці.
Яку ви бачите Охтирку через 10 років?
Напевно, що моє місто через 10 років буде молодіжним, бо зараз у нас є проєкти для молоді, які розвиваються. А є Критка, таке молодіжне місце, там, де люди Роблять проєкти для молоді. Ось буде скоро захід на криші, да? На криші. Є інстаграм у них, Критка. Заходьте, переходьте, дивіться. Також я думаю, що це місто має бути більш красивішим, більш доглянутим, але для цього потрібні люди, які ним захоплюються. Так.
Зараз із моєю подружкою спробуємо смаколики.
Ми зараз в Енжої. Мені дуже подобається тістечко "Солодка дівчинка". Вона мені подобається. Тут крем, тут дуже смачна вишня, ну і крема тут смачні. Мені дуже подобається такий клуб. І Наполеон зараз спробуємо.
Наполеон сподобався дуже смачно.
Я пробую меренговий рулет. No. I don't like it. Друзі, до зустрічі! Це все, що я вам хотіла показати. А поки що, якщо ви хочете ще таке відео, то, звичайно, переключайтеся на іншу серію. Ну що, пока!